Війна розпочалася з Кримом, і вона має завершитися в Криму. Це перший момент, що я хотів би сказати, але в той же час маємо говорити про те, що я говорив про ці коливання. Зараз ми знаходимося в такий період, коли ця актуалізація теми Криму, вона відбувається через такі можливі варіанти, що викликає дуже велику тривогу. Ніхто ще не говорить конкретно поступитися з Кримом, але деякі політики до того ведуть. Я маю на увазі зовнішні політики. Отже, в цій ситуації, що ми маємо робити? Ми маємо максимально давати всі можливі меседжі для того, щоб зберігати очікування сотень тисяч людей на повернення України, на звільнення Криму Україною. Це дуже важливо. Ми маємо укріпляти їх дух.